Вітаю всіх на каналі ProSpinning, і сьогодні у нас з вами буде велика розпаковка. Поговоримо ми з вами про рибальські коробки. Правильно організувати свої снасті, розкласти приманки чи якісь там вантажики, гачочки, будь-яка фурнітура, застібки по своїх коробках, так, щоб ви легко це і швидко знаходили, це дуже важливо. На ринку зараз дуже багатий вибір від найдешевших китайських до дуже дорогих японських всіляких коробок. А сьогодні ми розглянемо прямого конкурента всім відомого виробника Meiho, це японський виробник Ring Star. Отже, розпочнемо для початку з історії. Що це взагалі за бренд? Засновником цього бренду є японський рибалка та дизайнер Хаямі Мурато. Цей бренд тривалий час випускався тільки для внутрішнього японського ринку, відтестований японськими риболовами, все вже продумано до дрібниць і нещодавно вийшли на міжнародний рівень. Думаю, що багато хто з вас зустрічав уже ось такі коробки. Це всім відомі коробки під блешні Dream Master. Багато хто з форелятників вже давно їх використовує, але зараз я вам розкажу і покажу величезний <laughs> асортимент того, що завезли в Україну. Для початку слід зазначити, що стосується всіх коробок, що вони виготовлені з найякісніших матеріалів, всі застібки дуже надійні, продумані до дрібниць і з легкістю працюють і надійно фіксують вашу коробку в закритому чи відкритому стані. І розпочнемо зараз з найменших, з малюків. Ось такі коробочки, на яких написано My Petite пі ті дев'яносто чотири. Багато хто з вас полюбляє всіляку мікроджигову ловлю чи навіть мармишинг. І ось такі коробочки стануть вам у нагоді. Давайте зараз я вам декілька продемонструю, тому що весь прям асортимент складно показати. Дивіться, це ось такі прозорі коробки. Дуже круто, що вони прозорі, тому що вам не потрібно щось там підписувати, ви вже бачите, що тут у вас лежить. От, наприклад, ось така коробочка. Всі посилання, звісно, я вам залишу під цим відео. Можете переходити, подивитися на весь асортимент і на їхню вартість. Ось таким чином, ну як таблетниця, вона відкривається. Ці всі кришечки, чуєте, да, з таким кліком чітко все фіксується, все надійно закривається, мають ось, ну, таку обтикаємо форму, і вона на чотири відділення. Ну, наприклад, тут можна зберігати, покласти сюди поролон, зберігати всілякі мормишки, чи якісь там дрібні гачки, чи е, якісь вантажики. В цій серії є ще така пі ті дев'яносто вісім, це от дуже цікава коробка, вона на вісім відділень. Ось таким чином виглядає, тож теж е, кожне відділення ось таким чином відкривається.
І також може застосовуватись, наприклад, для зберігання всіляких застібок чи якоїсь дрібної фурнітури. Також в цій серії є коробочки на шість відділень. Тобто на будь-який смак чотири, шість і вісім відділень. Розмір цих коробок дев'яносто на шістдесят сім міліметрів, товщина двадцять три міліметри. Кожний поважаючий себе спінінгіст, ультралайчик, береговик <laughs> повинен мати черепашку. І черепашка – це не тваринка, це ось така коробка. Чому черепашка? Тому що вона має такий характерний вигляд, наче якась милиця, і відкривається на дві сторони. Всі, думаю, що з такими коробками вже знайомі. Але які тут переваги саме в цього виробника? Ця коробка називається RING STAR Flavor System. По-перше, вона прозора. Такий матовий прозорий пластик, який такий, знаєте, в точечку зроблений. Ну, ви зрозуміли, да? Як, тобто він не гладкий такий глянцевий, а матовий. Він, по-перше, буде менше царапатись. По-друге, ви через коли ви відкриваєте цю коробочку, тут вже йде така прозора частина, ви скрізь цю прозору частину добре будете бачити, що тут всередині. З однієї сторони тут шість відділень ось такого типу, які відкриваються, закриваються з мікрокліком, а з іншої сторони одне велике відділення, яке можна розділити ось такими двома розділювачами по ширині, які йдуть в комплекті. Тобто у вас тут можуть бути або такий великий відсік один, або два відсіки, або три відділення. Ну, можна, наприклад, сюди покласти якусь там пінку для того, щоб тут зберігати всілякі там мормишки чи гачочки, чи може якісь там дрібні блешні. Все дуже якісно з кліком закривається, і зверху ми маємо ось такий білий клапан, який при натисканні чітко ось спрацьовує з таким кліком, і коробка, ну от вона така прям збита, нічого не скрипить, не рипить, дуже класно. Обов'язково собі таку коробочку я в зимову сумку, з якою я ходжу на обвідний канал, там де ловлю невеличкими приманками взимку, я собі покладу. Так, наступна коробка в нас П Т вісімдесят п'ять. Це ось така, дивіться, кругла чудернацька коробка. Тут ми маємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість відділень, ось таким чином, які відкриваються. Ну, так само можна тут зберігати всіляку фурнітуру, гачки, чи, можливо, для поплавочної ловлі зберігати важельки різних, різної ваги. Ну і останній малюк – це ес пе триста сімдесят п'ять розміром сто на сімдесят два на двадцять один. Ось така малесенька коробочка з е, клапанним таким теж замочком, який З мікрокліком закривається. Це ось така коробка, яка йде вже з багато тут відділень, можна розставити на будь-який смак. Тобто в кожній серії є коробки, які всередині мають різний форм-фактор, і є які вже з зробленими відділеннями, а є які можна ось таким чином е, ну, розставити під себе, як вам зручно, ну, там, дивлячись від того, що ви будете зберігати. Теж вона прозора, гарно через крізь неї видно, що тут всередині лежить. Пластик якісний, нічого не скрипить, нічого не рипить. Так, ну і наступна серія, яка мені найбільш, одна з найбільш цікавих, це серія коробок Super Pitch ес пі ві. Ось так вона виглядає. Зараз будемо розбиратися, що це за коробки. Ну, ви бачили вже в інших виробників е, такі е, системи замикання коробок двосторонні, але я думаю, що саме вони скопіювали їх <laughs> з цих оригінальних японських коробок. Який великий плюс цих коробок? Ну, по-перше, тут один великий клапан для того, щоб ви могли потрапити всередину, який дуже легко відкривається і з мікрокліком дуже легко закривається. При цьому надійно фіксує коробку. Головна фішка цих, цієї серії коробки те, що вона відкривається як з однієї сторони, так відкривається з іншої сторони. І також можливо одночасно відкрити і повністю її, так би мовити, розібрати, якщо вам в даному випадку так зручно. Це коробка, яка має розмір двісті на сто п'ятдесят три на сорок міліметрів в товщину. Всередині дуже багато перемичок цих, тобто тут їх п'ятнадцять, тобто теж можна розділити на будь-який смак. Або просто так навпіл для крупних приманок, або взагалі не розділяти, або натикати. Тут дуже можна там кожні там пів сантиметра поставити цю перемичку на свій смак. Так. Наступна коробочка з цієї серії — це у нас ес пі ві п'ятнадцять десять. Розмір цієї коробки зараз спробую вам сказати. Е, ну, не написаний. Такий самий, да, да, такого самого розміру двісті на сто п'ятдесят три на сорок. Так само вона відкривається з двох сторін. І дивіться, тут вже ось таким чином вона сформована. Це я вже повставляв ці перемички. Тобто, ну, поняли, да, що вона повністю пуста, або можна розставити оці чотири перемички. Така коробка дуже класно підійде, наприклад, під воблери, які сюди зайдуть по розміру, або під силиконові приманки. Теж відкривається з двох сторін.
Збільшена версія цієї коробки з розміром двадцять три сто дев'яносто п'ять по ширині, двадцять три по довжині на сорок. Тобто тут можна зберігати спокійно сто шістдесят воблери. Це якраз то, що мені не вистачало. А в цих коробках сто п'ятдесят можна зберігати. Так само, дивіться, вона розкривається з двох сторін, і тут є перемички, які ви можете розставити в довільному порядку. І тут влізе, ну, дуже багато воблерів. Якщо по одному класти, то раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім воблерів. Якщо класти по декілька, то, ну, звісно, можна дуже багато воблерів сюди накласти. І замикає цю серію коробочка ес пі ві дві тисячі триста або двадцять три два нулі. Так само вона відкривається з двох сторін, але ми тут уже маємо такий форм-фактор, як ось тут в попередньої, да, там де, ну, багато дрібних перемичок, які ось таким чином, ну, ті вбудовані вони по довжині, а по ширині ви можете розставити ось таким чином. І тут класно зберігати, ну, ті самі силіконові приманки, або якісь там джиг-головки, або якісь там грузики чи бурашки. Це дуже зручно тут все організувати. Так, думаю, що ця серія, особливо ось ці воблерні коробочки, точно підуть до мене. Ну і ці теж, тому що потрібно десь зберігати всілякі ніщачки типу <laughs> всіляких вантажиків. Ми переходимо зараз до більш класичних коробок. Одну я вже е, їй користуюсь, уже у мене тут розставлені приманки. Це коробки серії ді ем. В даному випадку це ді ем три тисячі ді, розмір триста на двісті шість, триста на двісті шість на е, тридцять дев'ять міліметрів. Дуже зручні коробки, які Dream Master, які е, ну, я використовую в даному випадку під великий такого середнього, ну не бігбейт, а середнього розміру силіконові приманки. Дивіться, які в мене тут рибки гарні <laughs> розташовані. Щас, зараз скажу ще дуже важливу річ. Ось таким чином, бачите, да? Тобто тут коробочка, яка ви можете розставити ось так. Ну, тобто по, по довжині тут вже є зафіксоване відділення і дуже багато ось таких перемичок, які ви можете розставити в довільному порядку, як вам зручно. Ну, такі коробки я використовую під човен, тобто якраз такого розміру дуже круто вони влазять в мій бакан, і я тут зберігаю силіконові приманки. Ну, одну ось взяв, щоб вам показати. <clears throat> Дуже важлива, немаловажна така річ – це сам пластик. Ось ці самі коробки Ring Star, вони зроблені з такого пластику, в якому можна зберігати приманки з пластизолу. Всі ви знаєте, що є такі е, силіконові приманки по типу е, Заман або Дайва Бейджанки. Вони зроблені з пластизолу, це силікон, який ось таким чином розтягується. Власники такого силікону в курсі, що якщо їх неправильно зберігати, я, наприклад, раніше цей силікон зберігав тільки в пачках, тому що якщо пластик неякісний, якщо він не може контактувати з цим пластизолом, там все у вас плавиться і плавиться наче навіть коробки. А ось саме коробки Dream Master, вони не плавляться. Ну, судячи з того, що написано в каталогах виробника, вони дружать з пластизолом, тому тут, по ідеї, сміливо можна цей силікон зберігати. Так, в мене в цій серії ще є ось така невеличка коробка, це Dream Master теж. Вона, дивіться, в неї рост Dream Master тисяча п'ятсот ес, тобто, мабуть, Slim. Розмір дві тисячі один на сто сорок дев'ять, дві тисячі один на сто сорок дев'ять і товщина тут двадцять вісім міліметрів. Теж з двома замками. І ось таким чином, так само, але вона трошки, трошки меншого розміру. Тут ми маємо раз, два, три, чотири відділення, які можна поділити кожне ще на чотири відділення. Ну, теж можна зберігати, наприклад, якісь мікроджигові приманки або дрібні воблери чи якісь блешні. Наступна серія — це ось така серія Super Peach. Розмір цієї коробки ес пі тисяча п'ятсот двадцять ді, розмір її двадцять один на сто сорок дев'ять на тридцять дев'ять. Що в цих коробках? Поди-, давайте подивимось. Ось дивіться, ось вона має ось такий форм-фактор, тобто два основних відділення, які можна розділити на три, ось такими перемичками вздовж. Ну, так само тут можна зберігати всілякі там силіконові приманки, воблери, кренки, тому що вона вже має достатню товщину, і, наприклад, якісь вантажики. Коробочка має теж такий прозорий, е, класний пластик, нічого, звісно, тут не тріщить, не гримить, і маємо два ось таких синеньких надійних замка. Найбільша коробка в цій серії — це ось така ес пі три тисячі двісті. Вона має розмір, е, дві-, е, три тисячі по довжині на двісті шістдесят і товщину тридцять дев'ять міліметрів. Так, так само вона, дивіться, так само вона має два відділення і ось такі, е, перемички, які, е, кожне відділення можна розділити на, зараз порахуємо, да, на чотири. Тобто на кожне відділення чотири перемички. Ну або на дві, як вам зручно. Е, так само тут можна зберігати там воблери, силіконові приманки і так далі. Що ви там вже собі придумаєте. Коробки класні, дуже багатий тут вибір е, розташувань. Якщо там прийдете в магазин, по-, подивитись на них, я думаю, що кожен собі щось підбере. Є ось такий малюк ес пі сімсот п'ятдесят, це ж те вже у нас ультралайтова серія, сто сорок п'ять на сто на двадцять один.
Форм-фактор ось таким такий. Завдяки монтажу мені вдалося <laughs> швидко змінити асортимент на своєму столі. Ну, найбільших е, серія коробок, яка тут в мене сьогодні на огляді, це серія е, Dream Master D M. А, от подивіться, скільки їх всіляких е, різних по розміру. Давайте швидко їх, ну, розкриємо, я вам покажу, чим вони відрізняються. D M чотирнадцять тридцять. Ми маємо вже вбудовані відділення. Тут ми маємо їх раз, два, три, чотири, п'ять штук. Ну, наприклад, під гачки, під двойники або під воблери. Розмір е, тисяча чотириста на сімдесят п'ять на двадцять сім міліметрів в товщину. З цієї самої серії є е, D M чотирнадцять двадцять Compact. Це ось така коробка, яка розділяється ось такими розділювачами. Ну, теж якась там фурнітура чи щось таке. Так, з цієї серії є D M чотирнадцять десять. Це така ж сама схожа коробка, але трошечки по-іншому є тут розділювачі. Переходимо в наступний розмір D M тисяча шістсот. Ось така коробка, яка взагалі всередині не має, не має ніяких відділень. Хотів сюди iPhone <laughs> покласти, шістнадцятий не влазить. Ну, але якийсь менший телефон можна покласти. Але це точно не під телефон, це під всілякі дрібнички. З цієї серії є також D M шістнадцять тридцять, це вже з готовими розділювачами. Потім D M шістнадцять двадцять це з ось такими маленькими перемичками, які можна розділити ось таким чином. Так, і D M шістнадцять десять це ось така коробка. Одна перемичка тут вбудована, і ще є у вас п'ять перемичок, які ви можете ось таким чином розставити. Розмір цієї серії шістнадцять, ну, тисяча шістсот іде сто шістдесят п'ять на дев'яносто п'ять на тридцять міліметрів. Закривається одним клапаном. Вся, вся ця серія закривається з одним клапаном. І найбільші коробки в цієї серії це <clears throat> D M двохтисячної серії двадцять один тридцять. Так само має готові вже вбудовані перемички, ну, воблери, блешні, там все, що вам заманеться. Сюди кренки чи шеди якісь класно зайдуть. І так само є збільшена варіант двадцять один двадцять, де багато ось таких перемичок, які, які ви можете ось таким чином розставити. І ось така коробочка, це D M двадцять один десять.
Так, і добрались ми з вами ось до цих цікавих коробок. Дивіться, це серія Tsushima Ocean Plastic Cyrus. Що це таке? Ну, ось такий <laughs> блакитного кольору пластик. Коротше, купуючи цей пластик, верніше так, купуючи ці коробки, вони зроблені з перероблених відходів пластику, які спіймані в морі. Купуючи цей пластик, ви вносите свій внесок в очищення моря. На жаль, не київського, а японського моря, але це так. І ось така коробка. Дивіться, дуже багато тут відділень, які, ну, ось таким чином розділяються. Ну, це аналог той коробки, що я показував своєї з під силіконові рибки. Тобто можна під воблери, під силікон, під що завгодно її собі з-, взяти. Дві застібки з мікрокліком. І є ось така ще. Дивіться. Розкрию кожну, покажу. Вона збільшена по товщині, але теж ось можна розставити ось так от перемичками. От. І така тонка, малесенька, з перемичками теж отак от по ширині. І найменша ось така. Ну, на будь-який смак тут дуже насправді багатий вибір. Давайте зараз розпакуємо цей Dream Master. Може, хтось не бачив, що це за коробки під блешні. Розпаковка. Дивіться, ось така класна коробочка. До речі, в ящики форелеві стає прямо як рідна, ось таким чином. Що тут всередині? А всередині ми маємо ось таку штуку. Це під мікроблешні. Ось, ось ця наліпка, вона переставляється куди завгодно, вище, трошки нижче, або взагалі знімається. І блешні вішаєте, як, як сережки, таким чином. Сюди гачок, тут у вас висять блесеньки. Ну, ось так от, як тут на картинці, я думаю, що вам видно, як це все робиться. І є ось такий клапан прозорий, який вам закриває блешні, щоб одна об одну не терлась. Дуже класна коробка з такого міцного, матового, такого приємного на дотик пластику і з класними застібками з мікрокліком. А ну і не можу я ще вам показати ось цю серію, серію ер пе. Чим вона характерна, ця серія? Ця серія має достатньо такий глибокий формат, це шістдесят два міліметри. Дивіться, ось такі коробки. Ну, так само тут багато перемичок, які можна і ось так розділити, і ось ці відділення витягти, і ще ось так от навпіл їх розділити. Є ось такі коробочки, дивіться. Тут теж, ну тут дуже багато, ну, насправді дуже <laughs> по-різному можна це все роз-, ну, розташовувати, всі ці перемички. Мені складно вам прям все-все-все показати, але щоб ви знали, що є, якщо вам, у вас є потреба ось в таких глибоких коробках, то в рінг, е, рінгстарах вони є і різних розмірів. Навіть ось такі малюки і ось такі Великі коробки. Отже, трошки я вас познайомив з асортиментом Ring Star. Повний весь асортимент ви можете подивитися за посиланням під цим відео. Заходьте, дивіться, там дуже-дуже багатенний вибір. Саме головне, що це справжня японська якість. Тут такий пластик, який не буде взаємодіяти з вашими приманками. Досить тривалий час будуть ці коробки вам слугувати, як і в цілому все якісне і японське. Всім, звісно, подякував за перегляд цього відео. До речі, напишіть в коментарях, як вам моя нова студія. Вже всі оглядні відео будуть виходити з цієї студії. Так, канал росте, батя трошки вклався <laughs> грошима і зробили ось таку красу, щоб це все знімати вам не на кухні. Також вам анонсую, що з похолоданням будемо з вами проводити п'ятничні стріми. Тому буду збирати вас в Telegramm-каналі, який ви бачите зараз на своєму екрані. Будемо там спілкуватися, збирати теми, на які ми будемо з вами в стрімі, в прямому ефірі спілкуватися. І ось так от онлайн зможемо з вами це все проводити. Думаю, що ми навіть проведемо стрім з такої студії після чемпіонату України, на який ми вже поїхали тренуватися, тому що це ви вже дивитесь в записі, а зараз я знаходжусь на Дністрі в процесі тренування, і шостого, сьомого, восьмого червня відбудеться чемпіонат України з лову хижої риби з човна на Дністерському водосховищі. Старт на базі Теремки. Тому хто хоче пофоткатись, приїжджайте, поспілкуємось, пофоткаємось, подивитесь на старти і на фініші. І вже після турнірний стрім проведемо з цієї студії. Думаю, що це буде для вас всіх цікаво. А я буду дуже всіх радий бачити на своїх стрімах і буду вас трошечки заохочувати всілякими там подаруночками і нещачками. Все, хлопці, дякую вам за перегляд. До речі, і дівчата, дівчата мене теж дивляться. Так, дякую вам за перегляд. Величезна вподобайка. Батя, я старався. <laughs> Сподіваюсь, було вам цікаво. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписує, не підписаний. І що, побачимось в наступних відео.